Всім привіт! З вами знову Юрій, житомирський міні-трактор. Тягаєте мотоблока ще за роги, чи він вас тягає за собою? Привозьте до нас, і ми зробимо з його ось такого маленького тракторця. Приїхав до нас 12-сильний зубр, ще даже фара в поліетилені тріснута вже. Такий хазяїн трошки його потягав, мабуть, з рік, і каже, все, треба з його зробити тракторця. Ось такий. Робимо тракторець з його. 12 кінських сил. Буде електростартером заводиться. Що вже встигли зробити? Рама, балка, ремні стоять, щеплення, основа під сідушку, ручний підйом трьохточки, трьохточка встановлена. Кого цікавить замовлення, переобладнання, привозьте, зробимо вам з мотоблока тракторця файного. Не продамо комплектуючі для самостійного переобладнання. Ось такого можемо вам зробити тракторця. Телефон у підписі, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, дивіться, пробуйте, тестуйте, приймайте рішення, що робити, де робити, в кого робити. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.